Зима дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого в Україні за всіма прогнозами очікується схожою на торішню, без сильних морозів, хуртовин і рясних снігопадів. Але, як то кажуть, зиму вовки не з'їли. Якою вона буде, коли почнуться морози і випаде сніг, що кажуть синоптики і народні прикмети. Зима цього року не особливо відрізнятиметься від минулорічної, каже прогноз погодного сайту Wisemeteo. Опадів буде небагато, а середня температура триматиметься на рівні нуля. Це трохи нижче, ніж торік. Справжня зима почнеться приблизно першого грудня. Тоді стовпчик термометра опуститься до мінус двох градусів. Синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха дала прогноз погоди на зиму для УНІАН і розповіла, що сніжного грудня в Україні не буде, а з опадів здебільшого йтимуть дощі та мокрий сніг. Затяжна осінь не означає, що затяжною буде і зима, але треба бути готовим до погодних примх. Детальніше про те, якою буде погода в Україні взимку двадцять третього - двадцять четвертого за прогнозом. Середньомісячна денна температура грудня буде на рівні мінус одного градуса. Вночі варіюватиметься від нуля до мінус восьми. Найвища температура грудня очікується плюс сім градусів. Рясних опадів протягом грудня не очікується. У січні дві тисячі двадцять четвертого року середня температура буде вищою, на рівні нуля градусів. Будуть невеликі коливання. Вночі від нуля до мінус п'яти, а вдень може підніматися до плюс п'яти градусів. Ймовірні окремі холодні дні зі зниженням температури до мінус семи – мінус десяти градусів. Великої кількості снігу чи інших опадів у січні також не очікується. Лютнева погода нагадуватиме січневу, але вночі все-таки похолодає. Температура може опускатися до мінус одинадцяти градусів. Опади будуть також незначними. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.